Добрий день, дорогі мої, і ми знову разом. Сьогодні ми будемо готувати обід, і в меню нашого обіду буде зупа з гречки і кукурудзяна каша з м'ясом. М'ясо ми вже порізали, приготовили, посолили і поперчили. Так, для зупи з гречки, для зупи з гречкою ми приготували картоплю. Картоплю нарізали кубиками такими, ні маленькими, ні великими, такими середніми, моркву, таку червону, фіолетову і оранжеву, і селеру. Це наша гречка, цибулька, це у нас полента, мамалига, полента, кукурудзяна крупа. І це м'ясо, яке ми сьогодні все будемо готувати. В баняк ми налили води і зараз закинемо це все. Так як ми до баняка, до зупи не додаємо ніякого м'яса, ми будемо користуватися нашим бродом. Так, ми все закинули до баняка, витягнули наш бульйон. Хай трошки він розмерзнеться чуть-чуть і закинемо в баняк. Я не солю, як завжди, накриваємо баняк кришкою і забуваємо на якийсь період. Починаємо готувати м'ясо. М'ясо ми посолили, поперчили, нарізали кубиками. Отакими такими маленькими, невеликими і не маленькими. Таке, як на шашлик. Зараз будемо різати цибульку кубиками також. Беремо сковороду або гусятницю. У мене велика гусятниця, так що я не можу брати велику гусятницю, бо я роблю то вже не так багато. Беремо олії, лиємо. Влили олію, не так вже дуже багато. Треба буде долиємо. І кидаємо нашу цибулю.
Кинули. Мішаємо. Мішаємо. Хай вона трошечки вм'якне. Коли вона вм'якне, тоді будемо кидати м'ясо. Наша цибуля смажиться. Ось така вона вже вм'якша. І ми кидаємо до неї м'ясо. Наше м'ясо свине, нарізане кубиком і перед тим посолене і поперчене. От бачите, кидаємо, не можу викинути. Викинула я м'ясо. І тепер хай м'ясо з цибулею смажиться разом. Тільки воно смажиться, ми його налиємо трошки води, накриємо кришкою і будемо варити до готовності. Це буде в нас така підлива до нашого другого блюда. Отак ми так кожен раз перемішуємо наше м'ясо, щоб воно у нас смажилося. Отак. Отак ми його мішаємо разом з цибулькою. Далеко від сковороди не відходимо. Отак. І приступаємо до нашого останнього, до нашої другої страви. Це до мамалиги, або до поленти, або до кукурудзяної каші. Хто як знає, так і собі називає. Моя бабця називала то, ну я, здається, забула. Я пригадаю, тоді вам скажу. Для того, щоб ми приготували кукурудзяну кашу, нам треба саму кукурудзяну муку, молоко, воду і трохи сметани. Вона буде в нас нагадувати чимось косівський банош. Ми налили води і налили молоко, і кладемо на вогонь. Я пригадала, як бабця казала. В нас в бабці то говорили колоцьоха. Так що кладемо на вогонь і будемо варити по бабціному колоцьоху. Ми поставили баняк з водою і молоком на вогонь і не забуваємо про наше м'ясо. Наше м'ясо вже трошки зарум'янилося і нам того цілком достатньо. Ми наливаємо тепер води, але не забуваємо, що краще, коли ми додамо трошки, чуть-чуть, коли ми додамо нашого бульйону. От він вже нам тут отак тріснув, і ми його лишаємо. І тепер ми можемо спокійно накрити наше м'ясо кришкою.
Беремо кришку і накриваємо наше м'ясо. Накрили ми кришкою. Дивимося, що в нас робиться. В нас хоче починати закипати молоко. Пече. Тут ми поставили переставили з одного вогню на другий, забули запалити. Запалюємо. Запалюємо. У нас вже це кипить. Кипить і вже подивимося, що в нас. Чому в нас таке чорне? Пам'ятаєте, ми дали фіолетову моркву. Фіолетова морква дає такий колір. Подивимося, що в нас з картоплею. Ні, картопля в нас ще сира. Значить, хай вона ще трошки кипить, зробимо менший вогонь. Тут вогонь хай буде такий, як є. І ми будемо перебирати гречку, щоб засипати до нашого баняка. Ми вже туди кинули два таких пластикових стакани бульйону. І тепер йдемо перебирати гречку. Ось так ми висипали гречку собі на стіл, стакан гречки, і будемо перебирати її від всякого бруду. Бо гречка чомусь завжди є брудна. Я коли її варю саму, то я ніколи не перебираю. А коли я її варю в зупі, тому що я її не можу промити так, як я її вам колись показувала, як я її промиваю, то я її мушу прочистити. Отак собі розтягаю, дивлюся і сюди собі в цей стягаю. Отак. Дивимося, чи в гречці немає ніяких других, що люблять також гречку. <laughs> Вроді би нема, нічого нема, перебираємо. Гречку ми перебрали, тепер йдемо її мити. Ми гречку промили, бачите, яка чистенька вода з неї вже летить. Отак. І викидаємо її до нашої зупи. І пильнуємо, щоб нам молоко не збігло разом з водою. Ми ще маємо сметану сюди кинути, але то буде пізніше. Приготуємо собі збивалку і будемо сипати кукурудзяну кашу, муку. Як тільки наша мука, як тільки наше молоко піднялося, ми кинули щепотку солі, тепер мішаємо і починаємо сипати туди Поленту, кукурудзяну муку. Вона у мене отака. Отака. Я її сиплю туди, але я не зможу вам показати, як я то роблю, бо мені треба дві руки, щоб у нас не було комків. Для того я беру оцю штучку, збивалку, сиплю, одною рукою сиплю, другою рукою збиваю. Так що я відключуся, а потім побачу. Отак, я всипала, одною рукою всипала, другою збивала. Тепер воно мені вже всипалося цілком достатньо, і я можу її сміло збивати, і я знаю, що моя каша не буде мати комків. Вона вже посолена, і для неї більше нічого не треба. Тільки треба, щоб вона трошки поварилася. Я хочу показати, яку я брала муку кукурудзяну. Отаку купляла в нашому магазині Кональд. І тут написано: кукурудзяна мука дрібного помолу, свіжа і без глютену. Так що вариться дуже швидко, вариться дуже гарно. Одним словом, дуже гарна мука. Ми вже другу страву зварили. Нам лишилося доварити тільки першу страву, це зупу з гречкою. І щоб м'ясо нам втушилося. І будемо готові. Сьогодні ми справляємося дуже швидко, моїх операторів немає. Я щойно прийшла з роботи, всі на роботі, хто в школі, хто на роботі, хто де, хата порожня. Тому я вирішила зробити то сама, полегенько, потихеньку. Ось так, мої дорогі. Ага, це лишилася цибулька і морква для заправки нашої зупи. Тільки зупа звариться, я зроблю зажарку з морквою, з цибулькою і трошечки муки додам. І на тому буде кінець з варкою на сьогодні. Чекаємо. Ось, бачите, це є кілограм гречки. Я її перебрала. І в нас з кілограму, тільки що, поки там в мене ще все вариться, м'ясо і зупа, то от скільки от таких, скільки такого сміття є. От, тепер її тільки, як я буду варити, добре промити, і вона вже буде супер. Що я вам хочу сказати? Я, напевне, ще сьогодні, зараз зварю стручкову фасолю. От бачите, я ще маю таких два пакетики, вони вже в мене стоять другий день, його треба зварити, тому що вона потім буде не така смачна. Я укріп поставила, зараз швиденько почищу, то дуже швидко вона робиться.
І в нас буде ще до другої страви стручкова фасоля. Вже коли наше м'ясо стало ось таке, вже майже води немає, ми додаємо трошки масла. Трошки масла додаємо. І хай воно ще смажиться з маслом, тоді буде зовсім інакший смак, буде такий смак. Делікатний. Тепер ми беремо другу сковороду, додаємо в нього 2 столові ложки муки і даємо олійки. Небагато, хай воно смажиться разом з олійкою і помішуємо. Отак. Як тільки воно смажиться, будемо доливати воду. Будемо робити таку запрашку, таку зажарку. Ну, подивимося, як воно вийде. Ось так наша мука, бачите, смажиться, набирає такого відповідно золотистого кольору. А ми коло неї стоїмо і її помішуємо. Обов'язково треба стояти коло неї і помішувати, щоб вона не пригоріла. Як тільки вона набере такого відтінку, як нам треба, лиємо води. Кипяченої, холодної води, простої води, не має значення. Наша мука набула вже такого, як нам треба, кольору. Тепер ми цю лопатку забираємо, лиємо воду, бо вже вона горить. Наливаємо воду небагато і починаємо його вимішувати так, щоб не було комків. Беремо собі збивалку, бо збивалка найкращий помічник в цій справі. Ага. Отак помішуючи її, якщо у нас була загуста, додати ще води. Якщо вона у нас запісна, можна додати ще масла трошки. Додамо масло. Як кажуть, маслом нічого не зіпсуєш. Багато не даю, бачите скільки. І стараємося мішати. Ні солити, ні перчити не треба, тому що м'ясо ми і поперчили, і посолили, коли ми його маринували. Гречана каша, бачите, як бушує. Ми робимо менший вогонь над нею, щоб вона хай така у нас фіолетова вийшла каша. Будемо надіятися, що наша внучка її буде їсти, бо вона у нас така. Все. Підливка до нашої колоцьохи, кукурудзяної каші, мамалиги, банушу, не знаю, як воно називається правильно, готова.
Отак, бачите, і в нас робиться зажарка. Великий, великий цей, то я мушу викинути, кину сюди. Тому що в нас є така персона, що не їсть то все. Я так трохи загрубо накришила. Ну нічого, мама її повибирає то все. Отак, робимо зажарку, кидаємо до зупи, зупа готова. Ми фасолю почистили, помили, і зараз ми її будемо кидати в кип'ячену воду. І хай вона вариться до готовності. Вона вариться швидко, хвилин 5, ну від сили 10. Потім ми її витягнемо, посолимо, кинемо масло, трошки булки і будемо їсти. І в наш обід готовий. Зупа готова. Колоцьоха готова. М'ясо готове. Зараз ми то все оформимо. Ми взяли булку, взяли масло, кинули сюди, зцідили наші фасолі, кидаємо їх сюди. О. І трошечки отак їх просмажуємо, солимо, перчимо і все. Починаємо. І так, мої дорогі, обід готовий. Сьогодні в нашому меню було зупа з гречкою, полента, це по-італійськи, колоцьоха, мамалига, бануш по-українськи, з м'ясом, салат з огірків і помідорів і стручкова фасоля з булкою і маслом. Отак в нас вийшов обід сьогоднішній. Пробуємо. Беремо ложку. Бачите, яка в нас вийшла зупа, як ніколи. Тому що в нас є фіолетова морква. Дуже добре. Тепер пробуємо поленту, колоцьоху з м'ясом. Ага. Дуже добре. Салат. Напакувала повний рот. Так, на зупу. Я з вами прощаюся, бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба над головою. Підписуйтеся, дивіться мій канал, підписуйтеся під мій канал, кладіть лайки. До зустрічі!